Привіт, мої любі підписники і не підписники, але сподіваюсь, не підписники тепер станете підписниками. Мене звати Аліна Рос, я українська авторка самвидав. І декілька фактів про мене. Аліна Рос – це псевдонім. Я зареєструвала в дві тисячі двадцятому році цей псевдонім як торгову марку. Тобто це як Макдональдс і не перекладається. Я народилася в невеличкому містечку Олександрія Кіровоградської області, де жила до тринадцяти років, а потім переїхала з мамою до Києва і в Києві закінчувала школу та університет. Так, моя професія зараз, професія письменниці, співпала фактично з моєю освітою. Чотири роки бакалаврату я навчалась за спеціальністю літературна творчість, а магістратуру закінчила вже як філолог української мови та літератури. І, зрештою, я ніколи не думала, що стану письменницею, тому що моєю мрією було працювати журналісткою або телеведучою. Так, самвидав шлях я вже йду сьомий рік. І наразі не маю в планах співпрацю з видавництвом, але в майбутньому хто зна. Так, зараз працюю над книгою. Це моя п'ята книга, яку можна фактично буде побачити, але насправді сьома. І в своїх відео тут на каналі я розповідала, чому сталося саме так. Якщо у вас залишились питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал, а авторів попрошу написати декілька фактів про себе також під цим відео.